Головна проблема українського маркетингу – якість реклами та методи її просування. Вже вдруге фахівці, науковці та майбутні професіонали цієї справи обговорюють методи вирішення проблематики галузі на другій регіональній науковій конференції.
Ці конференції дають можливість залучати молодих вчених, студентів, маркетологів до наукової роботи, привчати їх, як працювати з аудиторією і, відповідно, донести до своїх друзів, своїх колег ті здобутки, ті знання, які вони набули в університеті.
Роман Федорович розповідає, що після першої такої конференції з'явились непогані результати. Частина студентів вже були учасниками всеукраїнських та міжнародних подібних зібрань минулого року.
Цього року ми відкрили дві нові наукові теми по кафедрі, до яких залучаємо в основному аспірантів, студентів, провідні викладачі і спеціалісти, професора, доценти керують цією темою, а студенти розширюють свої знання і допомагають у вирішенні тих проблем.
Найуспішніша реклама – та, що грамотно продумана. Аби просунути товар, необхідно звертати увагу на найменшу дрібницю. Учасниця конференції, цьогорічна випускниця університету Анастасія Зубакіна розповіла про основні принципи успішної реклами.
Саме головне — це має бути чітка структура в рекламному зверненні. Тобто обов'язково має бути слоган, має гарно бути підібраний текст, має бути якийсь свій фірмовий стиль, має бути адресний блок в кінці, ну і, звичайно, якісь докази, демонстрація товару, щоб людина, ну, наочно вже могла побачити е, там ці всі характеристики товару.
Аби реклама діяла, просувати її потрібно також грамотно. Юлія Кулик, попри те, що досі студентка, вже має власний бізнес. Дівчина каже, що одним з найкращих способів поширити інформацію про себе – це новітні технології. Найоптимальніший варіант сьогодні – соціальні мережі.
Коли збираєшся працювати в соціальній мережі, ти бачиш зразу всю інформацію про людину і знаєш, що їй можна запропонувати, що їй не можна запропонувати. От, також соціальні мережі добрі тим, що людина не сприймає інформацію в соціальній мережі насторожено, вона не сприймає це як рекламу. Вона в першу чергу вважає це як порадою друга, щось новеньке, щось цікаве. Зараз дуже багато молоді в соціальній мережі, скажімо так, живе.
Серед учасників конференції не лише науковці та майбутні спеціалісти-маркетологи, а й ті, хто вже знає, як грамотно будувати бізнес. Два роки тому у Тернополі з'явилось радіо, формат якого абсолютно відрізняється від того, до якого ми звикли. Такий бізнес було починати важко, каже заступник директора вуличного радіо Наталія Дудок. Проте оригінальна ідея себе виправдала. Жінка каже, що вони готові виступати потенційними роботодавцями для талановитої молоді.
Спочатку придивлялися тернополяни, підприємці, також придивлялися керівники фірм. Зараз вже, мабуть, більша довіра. Звичайно, відрізняється. Звичайне радіо ми, мабуть, слухаємо більше, нам подобається музика. А, а іменно вуличне радіо – це таке йде більше інформаційне.
Впродовж наступних років конференції для маркетологів проводитимуть і надалі, адже ця галузь, за дослідженнями фахівців, вже сьогодні одна з найзатребуваніших.